Вправа сім тридцять дев'ять. Заробітна плата водійки тролейбуса пропорційна кількості відпрацьованих годин. За місяць водійка відпрацювала сто шістдесят годин та отримала двадцять одну тисячу шістсот гривень. Скільки годин має відпрацювати водійка наступного місяця, щоб отримати двадцять чотири тисячі триста гривень? Ну що ж, по-різному можна робити цю задачу. Давайте ми її зробимо за допомогою пропорції. Ці величини пропорційні кількість годин та заробітна плата. Ну що ж, давайте запишемо тоді в такому вигляді. Отже, якщо сто шістдесят годин відпрацювала водійка, то це двадцять одна тисяча шістсот гривень. Так? А тоді, якщо вона пропрацює, ми позначимо ікс годин, то має одержати, отримати двадцять чотири тисячі триста гривень. Є? Ну що ж, складаємо тоді пропорцію і розв'язуємо її. Записуємо тоді сто шістдесят відноситься до х як двадцять одна тисяча шістсот відноситься до двадцять чотири тисячі триста. Є? Ну що ж, дещо у нас тут можна одразу скоротити. Можна на сто поділити і чисельник, і знаменник, то тоді, ну, навіть не знаю, так, в принципі, не бажано робити. Ну, давайте все-таки я ці на сто, якщо поділю, то можна просто ці нолики викреслити ось так, як я показав. То у нас тоді вийде пропорція вигляду сто шістдесят поділити на х дорівнює двісті шістнадцять, що ділиться на двісті сорок три. Ну а зараз згадуємо або правило хрест-навхрест, що щоб знайти х по діагоналі множимо і ділимо напроти шуканої величини, або записуємо, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Тобто х, що множиться на двісті шістнадцять, дорівнює добутку крайніх членів, це сто шістдесят, що множиться на двісті сорок три. Є? Ну і як знайти х, обидві частини рівняння ділимо на двісті шістнадцять, то я запишу, що х у нас дорівнює сто шістдесят, тоді ми множимо на двісті сорок три і ділимо на двісті шістнадцять.
Є? Ну що ж, можна, звичайно, взяти калькулятор чи в стовпчик перемножити і поділити, а можна постаратись розкласти на множники. Я думаю, що тут можна розкласти на множники. Ну, на що тут поділиться? На чотири явно поділиться і чисельник, і знаменник. Ну, як поділимо на чотири? Наприклад, ми сто шістдесят поділимо на чотири, так, то шістнадцять поділити на чотири це буде чотири, і один нуль, то це буде сорок. Далі двісті шістнадцять ми також поділимо на чотири. двісті поділити на чотири це буде п'ятдесят, а шістнадцять поділити на чотири це буде чотири. Тобто це буде п'ятдесят чотири. Є? Ну, вже дещо простіше. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Давайте я тут запишу. сорок, що множиться на двісті сорок три і ділиться на п'ятдесят чотири. Так? Ну що ж, а зараз давайте скорочувати і чисельник, і знаменник. Тут ще можна на два скоротити. сорок, що ділиться на два, це буде двадцять, а п'ятдесят чотири, що ділиться на два, це буде двадцять сім. Є? Добре. Ну що ж, тоді записуємо, що х у нас дорівнює двадцять, що множиться на двісті сорок три і ділиться на двадцять сім. Є? Ну що ж, добре. Давайте зараз поділимо, наприклад, на три і чисельник, і знаменник. То двісті сорок три поділити на три. двісті сорок поділити на три це буде вісімдесят, три на три це один, тобто це буде вісімдесят один. А двадцять сім, що ділиться на три, це буде дев'ять. Записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, у нас вийде двадцять, що множиться на вісімдесят один і що ділиться на дев'ять. Так? Отже, на дев'ять скорочуємо і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде одиниця. вісімдесят один поділити на дев'ять це буде дев'ять. двадцять помножити на дев'ять це буде сто вісімдесят. Записуємо, що х у нас дорівнює сто вісімдесят. У дужках пишемо чого? Годин. Це у нас має відпрацювати водійка. Має відпрацювати водійка.
Є? Ну що ж, ми знайшли, скільки годин має відпрацювати водійка. Записуємо відповідь. Отже, скільки годин має відпрацювати водійка? Записуємо сто вісімдесят годин. Ну що ж, ось така практична задача, яку ми розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.